Борітеся, поборете, вам Бог помагає.
Це неймовірно, те, що тут зараз відбувається.
Зобов'язуюсь усіма справами боронити незалежність України.
And solidarity with Ukraine.
День за днем наша давня країна неначе народжувалася заново. Ми боролися за щасливе майбутнє для цих двох чудових дівчаток і для всіх дітей України. Дорогі, рідні співвітчизники, рік, що минає, був найважчим за останні 7 десятиліть з 45-го року. Лютий ворог зазіхнув на наше життя, територію, свободу, незалежність. Та вся країна від малого до старого стала на захист батьківщини. Цю вітчизняну війну ми обов'язково виграємо, бо вона для нас справедлива. На нашому боці правда. З нами Бог. Перш ніж наповнити келихи, за мить до 12 ударів, які сповістять про новий рік, і перед тим, як заспівати «Ще не вмерла», разом всією країною вшануємо пам'ять воїнів, які віддали своє життя за Україну, і пам'ять мирних громадян, які загинули з вини агресора. Я дякую кожному за внесок у захист країни. Пишаюся тим, що належу до такого великого європейського народу, як наш. Гаслом минулого року стали слова «Єдина країна», «Єдина страна», «Bir devlet». Важкі випробування зміцнили нас. Як народ ми стали не розлий вода, ще міцніше згуртувалися в політичну українську націю. 15-й рік не буде легким. Та я вірю, що в історію він увійде як рік старту глибинних реформ, які відкриють нам шлях до членства в Євросоюзі. Це наша мрія, яку ми разом втілимо в життя. Сьогодні ж бажаю всім нам насамперед довгоочікуваного, тривалого миру. Хай збудеться пророцтво Шевченка, і на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. Yañı yılıñız hayırlı olsun, aziz vatandaşlar. С Новым годом, дорогие соотечественники! З Новим роком, дорогі співвітчизники! Миру вам, щастя, добра! З Новим роком, Україна!